Картопля непогана. Робимо такий прогноз, в кого скоріше на полях забирають. Волинь, скажіть ціну, напишіть, по скільки вас беруть. У нас брали 8-10.
Та во така з тих білих що буде ліпше?
По району. А так пишемо, будемо знати, який прогноз буде по картоплі.
Крупніше трохи, так?
І спитав закупщика якраз, беруть по 8 гривень.
Ще така морква, блядь, щі. Курва.
Сорти різні. Ціна десятки не бачив, а так 12-11. І ще кажуть, якщо ще по прогнозах на картоплю, якщо вона впаде більше, бо у нас трошки є по ціні, ну думаю, якщо буду тримати ціну, може, Польща привезе, якщо привезуть другі країни, звичайно, ціна впаде. А так наша поки триматися буде. І картопля, бачу, що беруть, бачите, помало грузиться і береться. Сьогодні і є, ну кажуть хлопці, і добре йде. Це Аризона така.